Україну засипає снігом. Білою ковдрою вже вкрило низку західних областей. Місцеві мешканці діляться засніженими краєвидами у соціальних мережах. А тим часом синоптики прогнозують, що вже найближчим часом невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу спостерігатимуть жителі столиці. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вітаємо зиму! Україну засипає снігом і в деяких регіонах вдарили морози. До слова, все відбулося за графіком, бо ж синоптики прогнозували у цей час опади на заході країни. Але якщо в одних регіонах вже сніжило, то для інших зимова казка тільки починається. Ось, до прикладу, у Карпатах тринадцятого листопада вдарив мороз до мінус дев'яти. Рятувальники з Івано-Франківщини зазначили, що у високогір'ї зберігається мінусова температура повітря та опади у вигляді снігу, тому нагадали правила безпеки. Утримайтеся від виходів у високогір'я в період ускладнення погодних умов. Врахуйте, що погода в горах змінюється декілька разів упродовж доби, тому обов'язково перевіряйте прогноз погоди. Якщо очікується погіршення погодних умов, це привід для того, аби скасувати похід. Уникайте походів поодинці. Мінімальна рекомендована кількість учасників туристичної групи складає не менше трьох осіб. Для супроводу обирайте досвідченого гіда. Обов'язково реєструйте свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми або мобільний застосунок «Порятунок у горах». А ще фахівці Де Ес Ен Ес опублікували відео з краєвидами гори Піп Іван Чорногірський та урочища Заросляк, де розташовані рятувальні пости. Мешканці Франківщини також публікували кадри першого снігу у своєму регіоні. Однак кажуть, що радіти рано, бо крім вологості та бруду він нічого не принесе.
А тим часом засніжило і на Львівщині. Патрульна поліція попереджала місцевих про небезпеку на дорогах. Отака ситуація зараз в районі населеного пункту Новий Милятин. На відрізку з чотирьохсот вісімдесяти кілометрів по п'ятсот кілометрів автодороги М нуль шість Київ-Чоп. Сильні опади мокрого снігу. Просто врахуйте, що сьогодні вже будуть складніші умови для пересування. Правила дорожнього руху вам у поміч. Будьте обережні. А місцеві пабліки повідомляли, що зранку всупереч забороні на високий замок поїхала вантажівка, яка не справилася з підйомом та почала розвертатися. Відтак на ділянці утворився затор. Снігопади спостерігали і жителі Буковини. Як розповіла у коментарі медіагентству АС керівниця Чернівецького обласного центру з гідрометеорології Тетяна Нагадайлова, напередодні Буковина знаходилася під впливом антициклону. Він спричинений східними потоками вітру, через що погода волога та прохолодна. Проте вже в ніч на тринадцяте листопада температура опустилася до від'ємних значень. Так, туман та невеликі опади у вигляді дощу змінилися на мокрий сніг. Білою ковдрою вкрило і Вінниччину. Там білими вже стали городи, поля та дерева. Відповідні кадри публікують місцеві мешканці. Провісника зими перший, хоч і мокрий сніг, уже помітили і мешканці Рівненщини. Коротке відео з Рокитного з'явилося в телеграм-каналі Рівне дванадцять вісімдесят три. Однак і там не минулося без інцидентів. Вранці тринадцятого листопада на перехресті вулиць Чорновола Новака сталося Д Т П. У патрульній поліції Рівненської області зазначили, що рух транспорту ускладнений. Сніг випав і у Тернополі. Він запорошив дерева, мости, лавки та дороги. Місцеві фотографуються на фоні засніжених вулиць, діляться світлинами у соціальних мережах. Сніг у Тернополі падав кілька годин поспіль, проте здебільшого швидко танув. Він подекуди прикрашав дерева, кущі калини та шипшини, домівки та автівки. Місцеве видання двадцять хвилин зазначило, що сніг мокрий, однак скоро може сніжити сильніше. Через це водіям та пішоходам треба бути особливо обачними.
До кінця доби тринадцятого листопада синоптики прогнозують мокрий сніг та дощ у багатьох регіонах України, зокрема у західних областях, Житомирській та Вінницькій. На дорогах ожеледиця, тому водіям важливо бути особливо обережними. Температура протягом доби від мінус двох градусів до трьох градусів тепла. У Карпатах нуль – мінус п'ять градусів. Нарешті території вночі без опадів вдень у більшості регіонів пройде невеликий дощ. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі від плюс трьох градусів до мінус двох. Вдень плюс один, плюс шість градусів тепла. На півдні країни вночі нуль плюс п'ять градусів тепла, вдень плюс чотири, плюс дев'ять градусів. У Києві вночі опадів не прогнозують, проте вдень може пройти невеликий дощ. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі нуль плюс два градуси, вдень близько плюс п'яти градусів. А от чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада ситуація буде дещо іншою. У четвер, чотирнадцятого листопада, вночі у Криму, вранці та вдень у Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях очікуються дощі. Нарешті території країни без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус три плюс два градуси, на півдні плюс три плюс вісім, вдень плюс три плюс вісім. У Криму місцями до десяти градусів. У п'ятницю п'ятнадцятого листопада вночі на південному сході та у Криму очікуються помірні, подекуди значні дощі. У північних та західних регіонах пройдуть невеликі дощі із мокрим снігом. Вдень у більшості регіонів країни очікуються невеликі дощі з мокрим снігом, у Карпатах помірний сніг. Температура повітря вночі становитиме нуль п'ять градусів, на півдні та у Приазов'ї, на півдні та у Приазов'ї плюс два, плюс сім, в денні години плюс три, плюс вісім, на Одещині до плюс десяти. У суботу вночі у Криму очікуються помірні дощі, у північних та східних регіонах невеликий дощ та мокрий сніг. У решті областей без істотних опадів. Схожа погодна ситуація буде і в неділю. У неділю сімнадцятого листопада в Україні суттєвих опадів не передбачається. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири плюс один градус. У Карпатах мінус два, мінус сім. Вдень плюс чотири, плюс дев'ять, на Одещині до плюс одинадцяти. А от щодо зими, то метеорологи кажуть, середня температура повітря взимку триматиметься на рівні один-два градуси вище норми. Загалом, як наголошує метеорологиня Віра Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Але не виключає, що будуть затоки арктичного холоду, тобто зниження температури.
Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України будуть виходити з району Середземного моря та Атлантики.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Цієї зими середня температура повітря взимку коливатиметься в межах від плюс п'яти до мінус п'яти градусів.
Але це не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку двадцять четвертого — двадцять п'ятого року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на два-три дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур.
Однак синоптики не виключають і того, що іноді українцям взимку буде морозно. На цей випадок маємо кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
Водночас зауважила Балабух, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прорватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеорологиня уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і нехарактерний для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!